Вітаю вас на уроці фізичної культури. І сьогодні ми з вами будемо робити фізичні вправи на розвиток м'язів спини та на формування правильної осанки. І почнемо ми з вами, як завжди, з розминки на пояс, нахили головою вперед-назад. Робимо вправу повільно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Нахили вправо-вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повороти назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Кругові вправи в праву сторону починаємо робити. Раз, два, три, чотири. Вліву. Раз, два, три, чотири. Добре. Розслабили кістки рук і робимо махи плечима назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повороти корпусом. Раз, два. Виконуємо вправу повільно. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Руки по швах і нахили вправо-вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Далі. Повороти. Витягуємо корпус як можна максимально в сторону. Починаємо правою рукою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Лівою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер на один рахунок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Ноги нарізно, виконуємо вправу млина. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Добре, робимо почергово нахили. По два нахили починаємо з правої ноги. Раз, два, ліва, три, чотири. Вперед. Раз, два, назад. Три, чотири. З лівої ноги. Раз, два, права. Три, чотири. Вперед. Раз, два, назад. Три, чотири. Добре. Руки в замок і на чотири рахунки. Вниз, вгору. Поворот вправо. Розриваємо руки. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Робимо вдох, видих. Вдох, видих. Наступні наші вправи будуть саме на розтягування м'язів нашої спини. І так, перша вправа. Сідаємо на підлогу. Бажано мати якийсь ковдрик, щоб він був м'ягенький. Стопи в нас, голіностоп витягнутий, носочки, п'яті сторони, щоб не заважати бедрам. І тягнемося вперед. Ладоні в пол, підлогу, підборіддя тягнемо вперед і бажано груддю достати до полу. Витягуємося пальцями вперед, спинку витягуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Наступна вправа. Ми з вами е, ноги нарізно робимо. Положення УП, упор лежачи на долоні і стараємося прогнути спину трохи назад. Тобто вниз. Витягуємо себе. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Далі ми виконуємо вправу. Лягаємо на підлогу. Руки в сторони. Праве наше коліно торкається підлоги. Витягуємо ось так. Плечовий пояс бажано тримати на місці, на підлогі. І так зависаємо на вісім секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, те ж саме робимо з лівою ногою.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Файно. Піднімаємося. Поїхали далі. Продовжуємо далі. Сідаємо на підлогу, ноги в сторони. І зараз ми лівою рукою торкаємося правої ноги, а правою рукою тягнемося в сторону. Ось в такому положенні через верх. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. В іншу сторону. Права рука на ліву. Ліва рука тягнеться до правої ноги. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Ноги разом і зробили невеличку складочку. Раз, два, три, чотири. Відпочинок. Раз, два, три, чотири. Добре. Далі ми з вами зараз лягаємо корпусом на підлогу. Ось так. Руками впираємося ладоні в пол і робимо вісім раз вправо, витягуємо корпус вверх. Допомагаємо руками. Раз. Трохи зависаємо. Два. Зависаємо десь на три секунди. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Добре. Відпочиваємо, але не більше тридцяти секунд. Наступна вправа. Руки у нас десь знаходяться на затилку, і ми те ж саме виконуємо, піднімаючи локті вгору з корпусом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Добре, відпочиваємо. Наступна вправа. Якщо у вас не пошкоджені колінні суглоби, беремо праву ногу обома руками за голіностоп, носочок витягуємо і тягнемо його до себе. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Ліва нога. Раз, два. Вправо виконуємо повільно. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Невеличкий відпочинок. І тепер наше завдання. Руки випрямляємо вперед. І на один рахунок ми піднімаємо ліву ногу і праву руку. Ось в такому положенні. Раз, два, три, чотири. Опускаємо. Ліва рука, права нога. Раз, два, три, чотири. Такий собі супермен. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Піднімаємося. Далі у нас буде вправа, яка добре формує, формулює осанку та розвиває м'язи спини. І так, в такому упорі ми піднімаємо праву руку, ліву ногу, відриваємо її від підлоги і на один рахунок. Правим локтем касаємося лівого коліна і витягуємося руку вперед, ногу назад. Ось так. Робимо по шість раз. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Добре. Ліва рука, права нога. Відірвали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Добре. Трохи зробили складочки, потягнулися. Вперед. Витягнули м'язи спини. Пальчиками тягнемося вперед, підборіддя вперед, грудь до полу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Піднімаємося. І зробимо невеличку замінку. Руки в замок. І на три рахунки. Раз, витягнулися вперед. Два, тягнемося донизу, максимально вниз. Бажано коснутися підлоги. І витягуємося вгору. Три, на носочках. Вище, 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 вище. Робимо видих. Ще раз. Вдох. Видих. Ось і все. Нагадую вам, що саме під час фізичного навантаження наш організм доповнюється такими гормонами щастя, як дофамін, серотонін та ендорфін. Це профілактика та лікування від апатії, стресу та негативних емоцій. Бажаю вам міцного здоров'я, все буде Україна, будьте впевнені в собі, вдосконалюйте себе. Дякую вам за увагу і до зустрічі!